Друзі, вітаю! Хочу сьогодні розповісти вам про момент, який мало хто пояснює. Я спробую дати, ну, своє трактування того, що буду розповідати. З чого складається сам різ як такий? Це два окремих рухи. Перший рух – це тиск, який ми розвиваємо зверху, натискаючи на ніж при розрізанні. Цей рух називається подача. Ось я показав його стрілочкою. Другий рух називається хід. І це, власне, та амплітуда, яку ми розвиваємо вперед або назад при розрізанні того чи іншого предмету. <clears throat> Ну, ніби очевидно. Хід і подача. Що з цього? Давайте розберемося, яке співвідношення між цими рухами. Дуже часто прийнято перевіряти на таких тестах канатних, як довго може працювати той чи інший ніж. І все було би непогано, але особливість канату така, що цей матеріал страшенно цупкий, міцний, і для того, щоб його прорізати, потрібно розвивати саме от більше зусилля вниз, тобто дуже сильну подачу робити. І це зусилля може бути просто таким некомфортним, що ви, ну, просто там відрізавши, придбавши, скажімо, бухту канату, навіть такого там 12-міліметрового, спробуєте різати його і досить швидко відмовитися від ідеї. Чому? Тому що страшенно некомфортно, вирішуватиме дуже сильно геометрія, ширина зведення або товщина зведення, висота спусків і кут спусків, руків'я. Тобто ергономіка і геометрія ножа, вони заставлять вас, примусять вас здатися раніше, чим, напевно, <laughs> здасться саме лезо, особливо якщо це буде лезо заточування, ну, на хорошому клинку з хорошої сталі. А ще якщо там класна термічка і щось більше 60 одиниць, ви просто, ну, скоріше всього, я не можу твердити, можливо, хтось з моїх підписників має там досвід нарізання канатів, там, не знаю, метрами, кілометрами. Але загалом настільки сильно треба розвивати подачу в силу особливостей самого каната джутового, що там уже хід мало що вирішує. Є тести, де, наприклад, ставлять дві мітки і там вираховують кількість різів, скажімо, там на 8 чи на 10 сантиметрів клину. Ну, доводиться вводити якийсь індекс для того, щоб всі ножі, які ми порівнюємо, були в однакових умовах. Тому що очевидно, що такою довжиною крайки я можу різати більше тут, потім більше тут, потім більше тут, і в мене вийде дуже багато різів. Але тільки в силу того, що ніж довгий. Якщо я поряд з ним ставлю ніж з короткою крайкою ріжучою, <clears throat> ну, очевидно, що ніж програє. Тому правильно було би вибрати якусь ділянку, різати нею і потім розділити результат на ті сантиметри, якими я користувався під час прорізання. Тобто, в принципі, розумні люди, які намагаються там канатними тестами щось доказати собі, іншим, порівняти ножі між собою, вони це мали би враховувати. Але сьогодні якби не стільки про канат, а скільки про те, що Все-таки, скоріше всього, от моя думка, ніж ріже не за рахунок подачі, не за рахунок тиску. Хоча такий спосіб нарізання існує. Він називається push-cut, коли ми нарізаємо якісь, наприклад, продукти і більше от подаємо зверху вниз, не стільки подаємо ходом вперед-назад, а зверху вниз. І ми можемо там, наприклад, от таким от способом, тримаючи, наприклад, якусь зелень, овочі, ми можемо їх шинкувати. Тоді це буде push-cut, тоді це буде практично чиста подача. Але, ну, в реальному житті, якщо візьмемо там будь-який продукт, який ми ріжемо, скажімо, на кухні, то навряд чи в нас превалює тиск зверху, навряд чи в нас превалює подача. Скоріше всього, основний спосіб все-таки це хід. Тобто, коли ми ріжемо, звісно, що в нас подача існує, тобто в будь-якому випадку якийсь невеличкий тиск зверху вниз повинен відбуватися. Але основний рух і розрізання відбувається за рахунок ходу. Тобто, коли ми рухаємо ніж вперед-назад, це те, що називається, ось тут ще раз кажу я, спеціально от, <laughs> цей скріншот потім можна використати просто як ілюстративно початок для відео. Все-таки основний рух – це хід. А на що це схоже? Це схоже, в принципі, на пилку. Тобто робота пили, пилки, так, коли ми подаємо вперед-назад, точніше, ми робимо хід вперед-назад, от, власне, за рахунок якогось мікро-мікро-мікро-серейтора, який там виходить на ріжучу крайку, за рахунок цього в основному і відбувається різ. Тому, якщо ми говоримо там по робота по продуктах, там овочі, м'ясо, ну там давайте візьмемо, скажімо, ще перець у кадр, так? Тобто, звісно, я якесь зусилля розвиваю зверху вниз, тобто у мене однозначно є та чи інша подача. <clears throat> Тому що коли ми говоримо там про якусь пилу, скажімо, там пила «Дружба 2», так, там пожартую трохи з цього приводу. Ну, це точно не пила, тому що нема «Дружба 2», <laughs> нема когось другого, руків'я тільки з одного боку. Але в одноручних пилах все-таки в першу чергу працює хід. Подача там мінімальна, тому що руків'я з одного боку, і там зверху зусилля не дуже велике. Там в основному пили працюють ручні пили, там лучкові і так далі, вони працюють за рахунок ходу. Тобто там 95% це хід, і там 5% це подача, просто вага самої пили. Все-таки я вважаю, що на ножах не таке співвідношення, не 95 на 5. Я думаю, що співвідношення інше, там, можливо, 70 на 30 там, чи 80 на 20. Тобто все-таки хід превалює, подача трошки відстає. І я думаю, що ви зрозуміли, якби основний такий посил був зрозуміти от сили, які діють при розрізанні, тобто що ми використовуємо в першу чергу, коли ми нарізаємо продукти. А якщо вернемося до канату, можливо, якщо вам буде цікаво, ви напишете про це мені в коментарях, додасте якихось ідей, аргументів. Я ще запишу відео з приводу того, чому канат, ну, не зовсім є хорошою моделлю для того, щоб перевіряти ножі.
Я про це окремо розкажу, ну, дам більше аргументів, дам якісь свої там досвід і розрахунки. Хоча я не превалюю, <laughs> я не претендую на повноту і не хочу, щоб це відео було там якимось довідковим для когось. От. Але я думаю, для багатьох із вас це просто цікаво. Тому що от є ефект роботи пили, то мікросерейтора цього, ось це хід, і є тиск, який ми розвиваємо зверху вниз. Якщо мова йде про роботу там, з деревиною, якщо ми робимо такі тешучі рухи, тобто ми подаємо там якісь, ну, скажімо, там рубанок, напевно, чи там що, стамеску, і от ми подаємо, ми зрізаємо волокна, то там дуже багато подачі, там дуже багато подачі, там практично одна подача. Якщо це про рубанок, наприклад, це суцільно подача, ми знімаємо тонку стружку. Там треба максимально, мабуть, доводити на дрібних брусочках, доводити лезо рубанка для того, щоб знімати максимально чисту поверхню, залишати після себе. Це приклад 100% подачі. Ще прикладом подачі може бути робота сокири, коли ми просто розганяємо її, так, вона врізається, вона за рахунок от вертикального цього імпульсу сили просто зарубується, так, розсовує волокна, і ми, наприклад, можемо там зарубати там сокиру там в деревину якусь. <clears throat> Це теж приклад чистої подачі. Приклад чистого ходу я пояснив, це, наприклад, от якась там одноручна пила, лучкова там чи якась інша пила. От це майже 100% хід, де подачі майже немає. <clears throat> А от ніж, він якби складається рух і з першого зусилля, і з другого, от, з двох цих векторів, але все-таки превалює хід, і тому <laughs> особливість каната як матеріалу, він настільки цупкий, настільки жорсткий, що ви за рахунок ходу не зможете пропиляти його. От вам потрібно дуже-дуже некомфортне зусилля на подачу робити, тобто дуже сильно тиснути. Ви бачили, з якою легкістю я розрізав там помідор, просто абсолютно ніж, от, можна сказати, що під власною вагою розрізається страшенно комфортно, зручно, гарно, все в нього гаразд. От це то, що буде ніж використовуватися. Це мій кухонний ніж, японець, обкладка з нержавійки, і по центру стоїть сталь VG10 або VG10. Ну, немає значення, що за ніж, хоча ви <laughs> можете запитати, тому зразу вам і розповів. От, комфортний ніж для мене, дуже його люблю, такий от, скоріше вже близький до шефа, тому що тут 18 см, шефи в основному, так по європейських традиціях, це 20 см. Ну, менше з тим. Тобто, все-таки цим ножем часто користуючись, я розумію, що мій основний рух – це не пушкат, не зверху вниз, а хід, який я задаю для того, щоб там прорізати той чи інший продукт. Ось таким способом от йде нарізання. Ось, і тепер ви трошки краще розумієте геометрію, і, можливо, з часом я зніму відео про те, Як варто фінішувати ті чи інші ножі, залежно від тої роботи, яку вони будуть робити. Можливо, це мисливські ножі для роботи по м'ясу. Можливо, це, власне, якраз ножі на кухні, які в основному працюють з овочами, там, з м'ясом теж. А може, це ножі, які працюють там у бушкрафтерів, там, коли вони працюють все-таки в основному з деревиною, там всякі табірні ножі, там, ножі для виживання і так далі, ножі для військових. Можливо, я зніму відео з цього приводу і розкажу свою логіку, як саме гострити ніж, виходячи з того, яка буде його типова робота. Але в даному випадку коротке відео, я думаю, воно буде корисне для того, щоб почати про це думати і прийти до якихось власних висновків. Можливо, просто перевірити. Якщо ви, так як я, цікавитесь заточуванням, у вас, можливо, є власний, ну, вже досвід, ви перевірили ті чи інші фініші, ви перевірили тими чи іншими способами, якимись тестами власними, ви перевірили, який фініш буде краще. Ну, цікаво, ще раз кажу, відео про те, як, наприклад, почати тільки лише діалог, тому що тут відповіді і рекомендації я не даю. Це страшенно індивідуальна річ, тим більше ножі використовуються в різних сценаріях, з різними геометрійними особливостями, з різною сталлю, з різними фінішами. Ось, тому радий буду, якщо це запустить якусь певне обговорення та дискусію. Коментуйте, додавайте своїх ідей. Можливо, варто цю тему буде далі розвивати, от саме цю тему про техніку різу, про те, як відбувається там розрізання, розтинання того чи іншого матеріалу і які для цього там кращі фініші, взагалі ножі, сталі і так далі. Сподіваюсь, було цікаво, друзі. До зустрічі на каналі.